Добрий день! Сьогодні готуємо картоплю по-селянськи з хрумкою скоринкою. Почистили на, і порізали на отакі от скибочки. Ну, у мене вони великі. Після цього обов'язково промиваємо холодною водою як мінімум два рази. Обов'язково зливаємо всю воду і заправляємо за смаком. У мене така приправа до картоплі, я їй не даю цілий пакетик, я їй даю приблизно половину. І ще чуть-чуть даю червоного гострого перцю. Ну і чуть-чуть олії, але чуть-чуть, бо якщо переборщити, картопля получиться не з хрумкою скоринкою. А зараз вам покажу. Так, олії. Все, хватає. І ще спеції. Все ретельно перемішуємо і перекладаємо на форму, застеленою пергаментом. Пергамент застелювати не обов'язково, можете і без пергаменту. Змащувати нічим не потрібно. Все гарно розподіляємо і ставимо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів з роботою вентилятора. Обов'язково з роботою вентилятора, щоб була хрумка корочка. Ото у мене кров'янка. Якщо її запекти в духовці, вона виходить набагато смачніше, ніж приготовлена на сковорідці. Вона в мене заморожена, я її не розморожувала. От і все, ставимо в духовку на тридцять п'ять хвилин. Духовка має бути розігріта до ста вісімдесяти градусів. Ну от і все, поставили в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять хвилин. За тридцять п'ять хвилин картопля буде готова. Ставила я ось на такий режим.
Ви тільки погляньте, як вона вже припеклася. Останніх п'ять хвилин включаємо на двісті п'ятдесят градусів. Так буде більш хрумка скоринка.
Ну от і все, картопля готова. І чуєте той хрускіт?